Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! Як батько в африканському племені Масаї благословляє шлюб своєї дочки, носить її на руках, варить їй обід, гладить її по голові, плює їй на голову і груди? Батько благословляє доньку, поплювавши їй на голову і груди. Хто створив фреску «Створення Адама»? Леонардо да Вінчі, Пікассо, Мікеланджело, Рафаель. Створення Адама – фреска Мікеланджело, написана близько 1511 року. За ким або за чим стежила перша у світі веб-камера? За сусідами, за кавоваркою, за рослинами, за дітьми. За кавоваркою. Перша у світі веб-камера була спрямована на кавоварку, щоб співробітники могли бачити, чи є свіжа кава. Як називається літературний прийом, що передбачає комічний ефект? Епітет, каламбур, алегорія, сарказм. Каламбур – це літературний прийом, що передбачає комічний ефект. У якого з цих напоїв немає кофеїну? Кока-кола, цикорій, чай, кава. Цикорій дійсно не містить кофеїну. Що у відкритому морі є орієнтиром для моряка? Сонце, велика ведмедиця, місяць, полярна зірка. Полярна зірка дає змогу використовувати її для орієнтації у відкритому морі. І який зріст у найвищої людини у світі зараз? 220 см, 233 см, 251 см, 247 см.
251 сантиметр. Нині найвища людина у світі, згідно з Книгою рекордів Гіннеса, має зріст 251 сантиметр. Який із цих іменників несклоняємий? Поле, метро, окуляри, письмо. Метро. Іменник неживий, середній рід, несклоняємий. Якого з цих чисел бояться китайці, японці та корейці? 13, 7, 4, 17. 4. Тетрафобія – страх перед числом 4. Цей забобон поширений в Китаї, Японії і Кореї. Що таке кельнська вода, яка поширилася по всьому світу? Алкогольний напій, ароматичні олії, одеколон, тепла течія. Одеколон. Перший одеколон був створений у Кельні у 1709 році.